Депутатської фракції «Реформи заради майбутнього» у Верховній Раді України Шендаровська Ірина Миколаївна.
Дякую. Шановні ярмарчани, за давньою традицією, освяченою пам'яті наших батьків і дідів, щороку на вашій благословенній землі у селі з поетичною назвою Срібне збираються люди на храмове свято Воздвиженський ярмарок. З цим величним релігійним святом вас вітає лідер депутатської фракції «Реформи заради майбутнього» Ігор Олександрович Рибаков. Ми приїхали на це яскраве видовищне свято, щоб передати від нього не лише поздоровлення, а як водиться з подарунком. У дар Хрестовоздвиженському храму Ігор Олександрович передає ікону. Олег Дмитрович. У вівторок у вас храмовий день, да? Це подарунок вашому храму. І на сам кінець дозвольте ще раз привітати вас усіх зі святом, побажати усіляких гараздів і висловити сподівання, що наступне велике релігійне релігійне свято віри, надії, любові і їхньої матері Софії стане для всіх вас дороговказом на майбутнє щасливе і заможнє життя. Дякую, зі святом вас!
Я хочу подякувати за цю ікону, і вівторок сьогодні всі знають чудово, що в місті Прилуках відбуваються заходи, приурочені саме Йосафу Білгородському. І е, всі е, представники нашого, нашого релігійного братства знаходяться зараз там. Тому вівторок саме на е, саме свято Воздвиження, на наш храм, ця ікона буде вручена в храмі отцю Іоанну. Спасибі.